Вітаю на моєму каналі! Сьогодні я готувала дуже смачний і бюджетний манник. Для цього всипала в миску манки, цукру і влила кефіру. Добре перемішала і залишила на хвилин п'ятнадцять, щоб манка набухала. Потім додала солі, влила олії і молока. І знову добре перемішала. Дорогі друзі, підтримайте мій канал своїми вподобайками, коментарями. Хто не підписався, підпишіться на мій канал. Буду вам дуже і дуже вдячна. Тоді всипала борошно і додала одну чайну ложку соди і одну чайну ложку розпушувача. І додаємо п'ятдесят грамів какао. У мене тут п'ятдесят грамів не виявилося, дала стільки, скільки було, і тому тісто в мене таке трошки світленьке. Форму я застелила пергаментом, змоченим в воді, і добре перем'яти. Він там краще пристає до стінок форми, гарно лягає. І тоді виклала тісто. Тісто розрівняла і поставила випікатися при ста вісімдесяти градусів хвилин сорок до сухої шпажки. Так, вийняла і поставила, щоб мій пиріг остивав.
Коли він остивав, я зробила шоколадну глазурь, якою полила е, зверху. Можна просто цукровою пудрою посипати найпростіше, а можна і без нічого його їсти. Ну, я собі вирішила шоколадною глазур'ю полити і е, посипала зверху кокосом. Рецепт шоколадної глазурі є на моєму каналі. Посилання я залишу в описі під відео. Так, коли глазур вже остила, застила, бачите, вона вже не чіпається. І тоді пробую манник. Ось який він гарний. Рахуйте, яйця не треба, економний. Отже, готуйте. Дякую вам за перегляд. Бажаю мирного неба, здоров'я. До зустрічі!